Так, друзі, починаємо. Запускаємо реплейчик на сьогоднішній. Ще один по курсу. Надіюсь, він свіженький. Його запустив, все буде найс. Так, все буде найс. Так, друзі, що у нас є? Карта Вестфілд. Ой, ще один статюга @Maidanowycz. Сюди його. Сюди його, Дімончик. Дімончик на найдорожчому танку гри. МБТББ. Карта Вестфілд. Бачимо фул десяточки, без ніяких прикольчиків. Фул десяточки, є у нас МБТБшечка. Ну, погнали, побачимо, що буде з того всього. Все ж таки, як не крути. Ще один статист, також, друзі, стрімер. Також стрімер, ссылочку я залишу обов'язково під відео. Погнали! У нас тут буде цікавенького. Так. Так, Маус поняв, каже, що лиши мені урон, друже, блядь, не дай відступ. Ну тут можна направо на перекаточку їхати, бачимо, буде підніматись, да? Буде. Ні, здорово. Почти, почти барабан заряджений, почти, почти 5 секунд. Він тут може випікувати і акуратненько вливати свій барабан, як завжди у нас якісь трабли. Оп, акуратненько. Треба переключитись на мою камеру, бачимо, у нас щось. Оп, перший пішов. Ой-ой-ой, які у нас гості. Та ти що, ля, хевік. Ма, боже, це що, взвод? Та ні. Три тіла тут. Ну що, давай першого хевіка, чекаємо, поки він розкидашиться. Бум, єсть, пішов. Мауса, давай, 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 давай. Вицілюй лючок. Раз, два, хорош. Раз, два, хорош. Раз, два, хорош. 2400 в кишеньку, і ми можемо йти сміло на КД. Звісно, обідно пропускаємо шотик 600 на 71 від тайпа, але ми вже 2461 демеджу маємо. І замітьте, все по лючкам, де. <laughs> Хорош. От вам і МБТБ. Ну, дуже, дуже імбовий тут, як то кажуть, цей барабан, то ще би ще КДшечка йому бракувало. Ну, але бачимо, наш герой не цурається стояти на першій лінії. ППшки ще є, зараз будемо чекати, поки люди відкидешаться.
Сотка зараз буде кидати і починаємо чехвостити. Через каточок два рази, все. Ще раз, ще раз, туди, а, ой, все. Сотка це є maybe ангар. У-ху. 4800 на easy, бля, боже, я хочу теж цей танчик, але нагадую, що це найдорожчий танчик цієї гри, шановні. Найдорожчий танчик. За нього люди продавали все. І нирки, блядь, і печеньки, і все, що було і не було, блядь. Ой, красота. І сотка ще живе, прикиньте, сотка ще живе, 55 хпова соточка живе. Дуже акуратненько, а що, ягу тобі не видно, друже? Ягу, ягу, ягу. Ти не можеш ягу розбити? Не можеш, ти що, сімерку, ти ягу ні? Я би, наприклад, був ягу чи хвостом. Зараз буду кидати у нього хорош. Ну, підводять снаряди, що зробиш? Мінус, і ми ще маємо 800 хпшок потенційних. Потенційних 800 хп. Ой-ой-ой, мазіло. Мазіло. Нічого, йдемо кидашечку, 5949 урончика є.
Малина 50 гривень, що за маленька мрія.
О! Дякую, Малина, за 50 гривень. Маленьку мрію. Маленька мрія це, друзі, я не буду розкривати такий секрет, ну це є стрімерське, як то кажуть, геймерське крісло. Збираємо на нього. Поки збираємо, а там далі як буде. Так, що в нас тут? 5949, хорош. Хорош. Кидаємо ще барабанчик. В принципі, тут фульна сімочка, ще фульна сімочка є, там яга є. Можна о, сімка КД можна виходити вбивати. Хорош, ну, блядь, поки всі карти у нього, де. Трошки він не попав. Там яга, ні, ой-ой-ой. Що таке, Дімончик? Давай чехвостимо, ляп, ляп, так, поїхали. Хвости на каточку, я б його не бив. Ой, хорош. Nice! Nice! 8421. Знову, і знову він, і знову він. Ну, вже все, вже тут, коротше, команда наша закінчилась. Наші беруть всі на абордаж. У нас ще 27 секунд КД. Якщо чесно, подивіться, що тут твориться. Ну, якщо він ще барабан дає, то це десятка. Якщо він не дає барабан, то це десятку не буду. А де музика з донату?
Ой, я не знаю, а може, я і виключив її. Зараз ми перевіримо. <clears throat> Може, то в мене бути виключена музика. Зараз ми після бою перевіримо, запустимо. Це буде найс. Так, ну ні, ну барабан він успіває заряджати. У нас є бабаха, це буде боляче. У нас є яга, буде боляче. Язі 850 видаємо. Тут дивіться, що тут витворяється. Ще 850. 10 164. Просто на easy. Просто на easy. Сюди його на. Бачимо, ну бій суперовий, просто поразочка. Так що його здоров'я. Так. Подивимося після бойову статистику. Подивимось після бойову статистику. Що тут у нас Дімончик витворив, а витворив у нас Дімончик щось нереальне. Друзі, саме швидкий бій. БТБ, у нас є поразка. Ростем основний калібр, це понятно. 10 164 уронію, 482 заблокував, одного виявив, 6 критів зробив. Команда на отиграш. Дивіться. Подивіться, скільки нулів. Подивіться, скільки нулів. 4 нуля. Бачат, Артабат. Чи то ні, просто бат. Гріль 0. ЄБР 0. Бабаха 0. Сімерка, бля, не знаю, тичка. Забрав шотного, Маус 400. Ну це просто. Це просто діч, пацани. Це просто діч. Отакий у нас бій. Без майстра, звісно, ну. Нічого страшного. Шанси дуже, дуже примарні на перемогу, але все одно дякую за бій, Дімончик. Дякую тобі за бій. Реплейчик твій ми запускаємо виробництво. Всім дякую. І ми продовжуємо наш стрім.